Друзі мої, всім привіт! Сьогодні продовжимо розмову про те, що ж лікарі нам радять після видалення жовчного, яке повинно бути харчування. Ми вже з вами знаємо, що таке лапароскопія. Так само ми з вами знаємо, що жовч виробляється на постійній основі, незважаючи на те, є жовчний міхур чи його немає. Коли в нас був міхур, то вона там збиралась, концентрувалась і виділялась, коли потрібно. Зараз цього міхура немає, то жовч поступає постійно до нашого кишківника. Згодом організм прилаштується і з протоку буде такий міні-жовчний міхурчик. Але працювати буде вже такий міхур зовсім по іншій системі, по силі тиску. І концентрату буде в нас набагато менше. Якщо раніше було п'ятдесят мілілітрів концентрату, то зараз буде всього і, і є ось так, як у мене, тільки п'ятнадцять. Тому зрозуміло, що харчування, воно повинно змінитися, так як раніше вже не буде. Ще раз хочу вам нагадати, що після операції є деякі правила. Ось тут ви можете подивитись. І, звичайно, що після самої операції так само треба дотримуватись правил нового харчування. На картинках я вам покажу, ви зможете ставити на паузи, якщо ви дивитесь в себе на телефоні чи комп'ютері, і просто прочитати. Лікарі нам радять дієту дотримуватись від одного до трьох місяців. Я хочу сказати, що вивчаючи курс нутриціології, бо я, курс називався «Нутриціолог-дієтолог». І ось там я дуже чітко уяснила, що в нашому випадку дуже було б корисно ось така цепочка нашого лікування, наш, ведення нас. Тобто після операції нас треба направляти до гастроентеролога, а гастроентеролог повинен направити до дієтолога. Дієтолог може працювати вже в парі з нутриціологом. Ось така повинна бути цепочка, тому що гастроентеролог – це людина, яка е, лікує е, якісь проблеми.
в гастральній часті. І він просто видає нам о, таку довідку, де просто написана дієта номер п'ять. Ну, мені, е, до речі, так лікар і давав. Особливо нічого не пояснював, дав мені цю пам'ятку і сказав: ось, будь ласка, дивіться, дотримуйтесь, все буде нормально. Але е, потрібно направляти до дієтолога, бо дієтолог – це дійсно лікар, який уже працює е, з організмом, з людьми. Неважливо, яка там операція, але беремо наш випадок, беру, береться наш випадок, і людина, дієтолог, дивиться всі проблеми, які зв'язані з видаленням жовчним, дивиться, як, в якому стані печінка, в якому стані наша, е, наш кишківник, дванадцятипала кишка. Тобто і на основі цього він складає для нас оцю вже дієту. Комусь вона буде простіша, комусь буде суворіша. І вже ось цей лікар-дієтолог, він нас веде по дієті. Тобто він дивиться аналізи, він звертає увагу на всі наші болі, комусь тошнить, комусь добре, комусь погано. І він уже коригує саме харчування. Нутриціолог же може вас консультувати по самих продуктах. Тобто нутриціолог не займається ніяким лікуванням. Так само і я буду давати вам якісь пояснення, якісь там цілющі властивості того або іншого продукту, але нутриціолог він не лікує. Це такий, знаєте, є психолог для душі, а нутриціолог – це психолог по харчуванню. Він може бути для вас мотиватором і так далі. Тобто це такий коуч. В основному задача показати людині, от нутриціолога, що продукти натуральні, вони мають дуже багато цілющих властивостей, дуже мають багато мікро-макроелементів і практично все, що потрібно людині. Ось оце головна задача нутриціолога. Але, як кажуть, Ми багато хто віримо в цілющі властивості лікарів, таблеток і так далі. Тому лікар потрібен, лікар повинен зробити аналіз, подивитися, в якому стані наш організм, і тоді вже направити на оздоровче харчування. Ось, як я вже вам і сказала, спочатку з людиною працює дієтолог, потім передає нутриціологу, де вже просто нутриціолог займається оздоровленням, розказує, щоб людина просто для себе розуміла, що не треба боятися ні часника, ні помідора, огірка, бо це все те, що потрібно людині для того, щоб бути здоровою. Я думаю, що сьогоднішнє відео для вас теж буде в пригоді, щось ви для себе візьмете. І до наступної зустрічі будемо далі з вами розбиратися про харчування і про життя після видалення жовчного міхура.